Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія, наш магазин називається Grizzly. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Я сьогодні вам покажу ще раз наші акції. Так, це наша новиночка. Ось такий мисливський за 450, код 1536. Це Колумбія, сталь 65Х13, конструкція суцільна металева. І ось така цікава ручка. В подарунок ще йде ось такий точильний камінь. Так, наступний варіант. Ось такий мисливський. Комплект із чохлом, сталь 65Х13, ручка з дерева, тильник металевий. Код 1357, також 450 гривень і у подарунок точильний камінь. Наступний варіант ось такий за 450, код 1535. Це у нас також Колумбія, тильник металевий, ручка з дерева і точильний камінь у подарунок. Так, далі. Два ось таких тактичних помічника за 480 гривень. Код 1520. І також у подарунок іде точильний камінь. Ручка прогумована, сталь 440С. Так, наступний. Два ось таких також за 480. І точильний камінь у подарунок. Код 1522. Ручка прогумована, є склобій. Сталь 440С. Так, два таких також за 480. Код 1523. Ручка прогумована, склобій, сталь 440С. Камінь у подарунок. Так, наступний варіант ось такий. 2 за 550, код 1527. Тут лезо у формі танту, сталь 440С, ручка прогумована. Камінь у подарунок. До всіх цих йде точильний камінь у подарунок. Два ось таких за 580, код 1512, сталь 440С, ручка прогумована. Так, далі. Два ось таких за 550. Є ще в іншому кольорі. Код 1516. Сталь 440С, ручка з пластику. І ось такий є невеличкий компактний 2 за 800, код 1529. Конструкція тут суцільна металева і чохол, який кріпиться на поясі. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Вайбер або Телеграм. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій. Пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати.